Вітаю, мої любі, на каналі Zhanna ARTBURT. Сьогодні я буду готувати кролика. Для цього я беру каструлю з товстим дном, або можете взяти казанок, додаю спочатку туди одну столову ложку рафінованої олії і одна столова ложка вершкового масла. Цибулина нам потрібна і морквина одна. Для того, щоб підтушкувати її перед тим, як закладати кролика. Кролика я поріжу на шматочки по суглобах, для того, щоб було якнайменше дрібнесеньких кісточок, ні в якому разі не рубайте, я, тому що я таке бачила. От такі шматочки в нас утворилися. І зараз, коли після того, як підсмажиться цибулька і морква до того стану, який потрібен вам. Я роблю просто, вони такі, знаєте, бачите, трішки такі змінили колір. Морква віддала свій колір, а цибулька стала такою, майже такою, знаєте, прозорою. Закладаємо зверху м'ясо. І я дуже люблю додати до, до м'яска, дуже люблю додати овочі в сирому вигляді. Моркву зараз пересиплю перший шар, морквочку добавлю, цибулю, лавровий листочок, духмяний перчик, горошинок п'ять, буде достатньо цибульку, моркву, головку часничку і одне яблуко. На задньому плані там гудуть у нас електричні прилади, я не можу їх виключати, тому що світло в нас виключається більше як по дванадцять годин і виходить, що, бачите, на яблучко робимо такі розрізи. І наші прилади просто не, ну, не встигають навіть морозилка наморозити холоду ніяк. Тому я не можу виключити, коли є світло, ні на хвилинку не можу. Ой. Паралельно у вас повинна вже закипати водичка. Добавляємо півтори чайної ложки солі морської, пів чайної ложечки цукру, чорний перець. Так перемелимо сюди за смаком. І один бокал яблучного вина. Якщо яблучного вина у вас немає, додавайте яблучний сік. Тому що тут принципово потрібен нам яблучний смак.
Тепер доливаємо води. У мене гаряча вода, я доливаю, і м'ясо в нас повинно не плавати в воді, а так, знаєте, злегка, отак, як, як тут я зробила, злегка потрібно не доливати доверху води. І залишаємо на такому помірному кипінні на три години, накриваємо кришкою і під кришкою нехай тушкується три години. І от коли вже м'ясо наше доготується, воно набере такого кольору, а смак просто безподобний. Гарнір можна готувати будь-який. Я думаю, що вам дуже-дуже сподобається. У мене в сім'ї полюбляють дуже з рисом, а ви подумайте, який гарнір ви зробите. Смак м'яса просто безподобний, але дайте йому приготуватися три години, тому що буде несмачно. Я думаю, що буде смакувати. Всім па-па, до нових зустрічей. Подякуйте мені лайком.